Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами зіграємо в цікаву гру. Я буду пропонувати вам різні ситуації, а ваше завдання запропонувати свій варіант їх розв'язання. То що ж, почнемо. Мама захворіла. Як вирішити цю ситуацію? Треба викликати лікаря або швидку. У тата поганий настрій. Що треба робити? Треба його розвеселити. Бабуся втомилася і лягла відпочити. Треба поводитися тихо і не галасувати. Маленька сестричка плаче, а мама зайнята. Що робити? Треба заспокоїти сестричку, погратися з нею. Дідусь ремонтує машину. Можна подавати йому інструменти. Молодці, діточки, ви все правильно вирішили. До наступних зустрічей!